Або в шапці профілю посилання на марафон, місця ще є. І так, що вам треба негайно почути? Те, що король мечів. До вас йде король мечів. Це у когось чоловік з минулого, у когось це чоловік, якого ви ще не знаєте, але як його впізнати? Це людина холодна, закрита, людина, яка не показує свої емоції, людина, яка в цьому житті діє тільки за своїми бажаннями. Тобто, якщо його бажання збігаються з вашими, то він буде робити. Якщо ні, то ні. Це може бути воєнний або людина, яка має справу з залізом в будь-якому форматі, або людина, яка працює головою, ну там ноутбук теж, да, залізо. І так, і що вам треба знати? Що ця людина зараз, я правильно розумію? Так, ця людина наче пішла далі по життю за своїми цілями, але десятка мечів. Але скажу вам так, що ця людина переживає дуже велике страждання, пережила, переживання. Не знаю, з чим це пов'язано, але 10 мечів – це максимальна карта щодо переживання. Ну, тут людина що? Вона, по-перше, може випивати або щось курити. Тобто людина думала, що зальє своє горе, оцей шлях, коли ти йдеш один, зальє своє горе безпосередньо тим, що буде вести класне, веселе життя, але ні, не сталося, як гадалося. Чому? Бо імператриця. Бо ви для нього є жінкою, до речі, до нас тут показують вище статусом, ніж він, жінкою його мрії, жінкою, про яку він навіть не міг і мріяти, і думати, що така жінка може на нього звернути увагу. Тобто ви та жінка, від якої він хотів дітей, якою він бачить матір'ю своїх дітей, він бачить своєю дружиною. У когось ви і є його колишня дружина, або ви чиясь дружина, але тут про те, що ви в його серці займаєте почесне місце. Так і що вам треба про це знати? Ну окей, десятка пентаклів, ну, що він хоче мати з вами стабільне надійне життя, брак, народжувати дітей, заробляти гроші, будувати все по стабільності і надійності. І зараз стоїть на вибору шляху феєчки. Так, він розуміє, що йому потрібно діяти, король жезлів. Так він буде діяти чи ні? Все буде по справедливості. Якщо ви знаєте цього чоловіка і ви в нього вклалися по повній, по справедливості він буде проявлятися і віддавати вам свій умовний борг. Напишіть, чи знаєте ви його чи ні, напишіть його ім'я, і тоді всесвіт зрозуміє, що це для вас. Так, він йде в путь, в шлях, чекайте, так, дівчата. Так, бо у нього розбите серце, у нього немає іншого виходу. Він думає, яким чином до вас краще проявитися.